Про це і не лише говоримо далі. З нами на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Почнемо, безумовно, з кривавого удару двома балістичними ракетами по інституту зв'язку в Полтаві. Ви в одному з інтерв'ю казали, що це може свідчити про нехтування заходами безпеки. Можете, будь ласка, розтлумачити думку?
Справа у тому, що військові об'єкти повинні прикриватися як системами П П О, так і системами радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки. Тому над територією інституту повинна була працювала, повинна була працювати і радіотехнічна розвідка, і РЕБ. І якщо там, до речі, російські засоби масової інформації говорять, що дрон-розвідник висів декілька годин. Ну, ми знаємо, що воно, дрони-розвідники, на жаль, останнім часом доволі часто зустрічаються на території чи повітряному просторі нашої країни. У нас навіть, я згадую, два тижні тому говорили, що дрон-розвідник пролітає над Києвом. Ну він пролітає, розумієте, і передає, і передає інформацію. А Росія зараз, Росія взяла тактику, ну це не взяла тактику, вони відновлюють, точніше, тактику дій розвідувально-ударних комплексів. Коли на вогневих позиціях чи на стартових позиціях стоять, стоїть артилерія чи ракетні, ракетні підрозділи, а дрон-розвідник виявляє ціль. Як тільки вона підтверджена, він одразу передає координати і йде влучання. Ну, ось про що я мав на увазі.
Ну це ж, здається, з дроном-розвідником була історія, коли о, був обстріл аеродрому в Миргороді, якщо я не помиляюсь. Там же ж теж росіяни постили відео, що з їхнього дрона-розвідника.
Так.
А в чому причина? Вони модифікували їх якось? Чи чому вони здатні так залітати і без перешкод, без перешкод висіти годину, наприклад? Ну, або якийсь інший час?
А, спра... Да, вони трошки модернізували свої розвідники. По-перше, вони підняли висоту вище трьох кілометрів. Вони досягають сьогодні, деякі розвідники можуть висіти на висоті до п'яти кілометрів. Основні засоби боротьби з дронами – це стрілецька зброя, як крупнокаліберні кулемети, ЗУшки, зенітні установки, вони двадцятитрьохміліметрові. У них, да, у них висота максимально два кілометри, і, або там, ну, той же Стінгер п'ять кілометрів, ну це для нього це максимальна висота на, і гарантії влучання на такій висоті в дрон, допустимо, з Стінгером, буде, буде доволі невисока. От. Це, це одна сторона медалі. Вони їх трохи модернізували і підняли їх вище над, над поверхнею землі. І для того, щоб, до речі, збити дрон на такій висоті, треба застосовувати або Іріс-Т, або НАСАМС, або БУК, або ну, щось таке середньої дальності дії, у якого засіб, у якого висота більше п'яти кілометрів влучання.
А наскільки це є вигідним з точки зору вартості ракет на Айріс-Ті або на САМС, що ви сказали, і вартість, наприклад, того ж Орлану, ну або іншого розвіддрону?
Ну, знаєте, так, в порівнянні це ну, дуже затратно. Це може дозволити не, не, не кожна країна. Коли ракета, допустимо, Іріс-Т там коштує майже під, під мільйон доларів, і дрон, який коштує навіть двадцять тисяч доларів. Це дуже суттєва різниця. Я думаю, що, скоріш за все, і їх не збивають іноді, і вони, і вони проходять територію повітряним простором нашої країни, про що ми потім дізнаємося. І да, ми забули з вами ще одну, одну как би, складову цієї трагедії. Була інформація там на те, що після пролунання повітряної тривоги засіб продовжився. Не, не було віддано команди і не, особовий склад не був переміщений в бомбосховище або хоча б роззосереджений по території училища. Так, там часу було недовго, кажуть, що між повітряною тривогою і, і першим вибухом було декілька хвилин, але для, для курсантів, молодих хлопців, декілька хвилин можна до дівчини збігати.
Ну, от направду читав сьогодні якраз таки, от зараз не згадаю, хто саме це казав, але про те, що, а, Міноборони наше повідомляло точно, про те, що часовий проміжок якраз таки дійсно був короткий, проте застав людей під час евакуації в бомбосховище. Тобто виходить, що вони йшли в бомбосховище, але через те, що, може, багато було людей, або, ну, за якихось інших причин, ну, бачите.
Ну, я вам скажу так, що, в принципі, це ж основи. Ви знаєте, як виконується команда «Разойдись» в Збройних силах? Розбігається хто куди і якомога швидше. Чому? Тому що вона, ця команда породила, народилася в Другої світової війні, коли йшов стрій, і якщо вискакувала чека з гранати, яка висіла на ремені, поясному ремені, і граната падала, там залишалося декілька секунд до того, як запал догорить і граната вибухне. Те ж саме і тут. Як, якщо повітряна тривога була би команда, то, повірте, ну, більша би частина людей розбіжала, розбіглася. І такої кількості жертв не було б. Я не кажу, що всі би сховалися і всі би вижили. Дай то Боже, но, но не така, не така ж кількість жертв.
Ну, президент тому дуже оперативно віддав наказ на те, що прослідували цю справу, і наскільки писали, зокрема, ер бе ка Україна, про те, що вже де бе ер розпочала кримінальне провадження, за якою статтею не сказали, але все ще. Ну, тобто будемо тут стежити. Хочу трошки...
Ну, ви знаєте, дуже, дуже, дуже хочеться сподіватися, тому що у нас наша наші славні правоохоронні органи. Я просто не пам'ятаю, чи Д Б Р, чи хто там брав на се-, на себе розслідування, але був Яворівський полігон, був, був полігон Десна, ну і було ще безліч випадків. Було шикування сто двадцять восьмої бригади. А, тільки я щось не почув, щоб когось притягнули до відповідальності. Ось що головне. Безкарність породжує, породжує злочин.
Вірогідно, що медійний розголос цього питання може посприяти, так само, як може насправді і завадити, але будемо сподіватися, що все ж таки краще.
Будемо сподіватися.
Хочу трошки масштабувати всю цю тему з обстрілами, тому що треба розуміти, що зараз Кремль подібною тактикою намагається відповісти за своє прикордоння, про що, зокрема, казав речник Путіна Пєсков. Тут просто суто логічне питання. Чому в Кремлі вважають, що ударами по нашій інфраструктурі, по цивільних, по школах, по супермаркетах вони відповідають за прорив кордону? Ну просто це ж демонструє не силу, а слабкість.
Слабкість – це істерика. Так, а просто від безісходності. Вони, вони не можуть нічого іншого вдіяти. На, на, ну, будемо так казати, зусилля Збройних сил Російської Федерації на нашій території, вони максимальні. Слабкість їх на власній території ми з вами спостерігаємо в Курській області. І що тоді залишається? Залишається тільки бомбардування чи обстріли цивільного населення, енергетичної інфраструктури, взагалі інфраструктури. Хоча я не думаю, що там хтось не знає в керівництві Російської Федерації, не знає міжнародне право, особливо той їх самий досвідчений в лапках дипломат Лавров, про якого тут недавно слухи ходили, але, на жаль, не виправдались. Так от, не знає міжнародного права, що створення невиносимих умов для цивільного населення – це геноцид, це військовий злочин, який не має терміну, немає, немає терміну щодо здійснення покарань. Вони все це прекрасно знають. Але, ну, бачите, от як сьогодні, сьогоднішній візит Путіна в Монголію, да, фактично помножив на нуль весь Римський клуб. Весь, разом з Міжнародним уголовним судом. От. Так що вони діють так, як їм вигідно, а не так, як вимагає цього звичаї і, ну, як там, правила, правила чи і звичаї війни.
Ну, от знаєте, ви згадали якраз за Монголію і за Путіна. Направду, тут же ж є зворотна сторона медалі, тому що вчора ж він в цій Т В казав про те, що так, на Білгородщині дуже складно, в Курській області складно, бандити там якісь на кордоні бігають, все добре, все добре, і встав і поїхав в Монголію після цього. Ну і серед росіян, я сьогодні моніторив їхній інформаційний простір і побачив, що є питаннячко, а чому російський лідер віддає перевагу дешевому паливу для Монголії, замість того, щоб зайнятися все ж таки, як він сам каже, складною ситуацією у себе на прикордонні. Тому вірогідно, що ця тактика, ну, не тільки роз, розтоптала римський клуб, як ви кажете.
Ні, на жаль, я не погоджусь з вами. З вами.
Угу.
Справа в тому, так, я знаю, що і воєнкори, і зет-воєнкори його там зараз клянуть вздовж і поперек, особливо за його цю нестиковку, те, що він спочатку він казав, що в Україні немає легітимної влади, там нема з ким розмовляти, там режим, там був переворот, да, да.
А зараз з бандитами поговорить.
А потім почав обзивати, ну, про бандитів це окремо, я зараз вам скажу. А, а зараз Путін каже, так ми ж ніколи не відмовлялися від переговорів. От тільки з бандитами треба розібратися, які там в Курській області.
Угу.
Так з'являється, що в Україні влада є, вона легітимна і з нею можна вести перемовини. Так коли він, він сам, він сам собі протирічить. Стосовно бандитів, тут я вам скажу, що це вимога пропаганди, це не вимога навіть самого Путіна.
Угу.
Це вимога пропаганди. Що він робить? Він ховає, от чому він поїхав, і більшість суспільства, на жаль, от Інститут вивчення війни американський проаналізував ситуацію, сьогодні сімдесят вісім відсотків населення підтримують спеціальну воєнну операцію в Україні. І е, там ще процент, не пам'ятаю, який, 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 який задовольняє дії російської армії на території Курської області. Що він зробив? Путін і його пропаганда зробили те, що вони нашу війну, він, вони обізвали спеціальною воєнною операцією. І, і, і що ця операція йде на територію України не з нами, а з НАТО в основному, яке підкорило нас з вами і перетворило на рабів. До речі, російська пропаганда називає постійно незаконні, ні, ні, зараз я згадаю, вони навіть не називають нас Збройними силами, постійно бойовики, бойовиками нас називають. А в Курській області він сховав все під контртерористичну операцію. І тому він не каже, що бандити в Курській області, він не розповідає. І дивіться, який інформ, ну, скажімо так, інформ заборона чи цензура, цензура інформаційна стоїть навколо от подій в Курській області. От, до речі, якби я, якщо ви ще помоніторите новини стосовно Курської області в Російській Федерації, то ви зрозумієте, що Там лейтмотив іде такий, що вже все зупинили, вже все локалізували, і от буквально завтра, ну максимум післязавтра, російська армія вийде на кордони Російської Федерації. Це розповідають кожного дня на всіх федеральних каналах Російської Федерації про Курськ. Тому, на жаль, от даже з, з, виходячи з даних, які звіту, точніше, який оприлюднив Інститут вивчення війни американський, сімдесят вісім відсотків підтримка політики Путіна стосовно стосовно принаймні операції в Україні. Він таким чином, він не став запирати їх в рамки, в рамки е, воєнного стану. Він не став до, до кінця переводити економіку на воєнні рейки, тільки військово-промисловий комплекс і ті, ті галузі, які його супутствуючі. От. Так що от в цьому сенсі поки що во всіх бідах вони клянуть нас з вами. Так що Путін поки що...
Ну.
А зараз він з Монголії покаже їм, що для нього не ордер Міжнародного суду не має значення, і що він рукопотискаємий, і що він, і він може поїхати, він же ж не, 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 не каже, що я завтра поїду в Берлін. Ні. Він каже, бачите, от я в Монголію поїхав, я можу поїхати в будь-яку страну.
Але в Мексику чомусь не полетів.
Мене всюди приймають.
Напевно, тому що не сильно хотілося пролітати там, де міг би долю Пригожина повторити.
Так. А, а от, а от так, а, ви абсолютно праві. Ну це ж маніпуляція, яку, до речі, до речі, допомагає йому робити російська, російська пропаганда.
Ну.
Для нас це дуже погано. Він фактично намагається легітимізувати себе на міжнародній арені от такими візитами.
Угу. Ну, це правда. Проте, знову ж таки, от повертаючись до Курської області, те, що він сказав, як ви кажете, про бандитів, бо це К Т О їхнє, він же ж по факту змінив умову для, передумову для переговорів, тому що він сказав, що я готовий говорити, але коли вийду, витіснимо з Курської області бандитів. Тобто, по факту, раніше він казав, ми готові говорити, коли Збройні сили України відійдуть, а зараз, коли відійдуть вони з Курської області. Тобто це теж не про якусь силу, і це ж теж росіяни бачать по логіці.
Ну, розумієте, так, це ми з вами розбираємо деталі, ми намагаємося зрозуміти якусь логіку в його, в його словах.
Угу.
А ви уявіть, коли там з федеральних, на федеральних каналах пропаганда отак от а, лунає зранку до ночі і каже, от ви ж дивіться, Путін готов, ми миротворці, Путін готовий, але от з бандитами треба розібратися.
Угу.
Ну вони ж не уточнюють, хто цей бандит.
Нюанси.
Да, да. А, дьявол криється в деталях, ми ж, ми ж це розуміємо.
Угу. Е, тоді наостанок хочу ще тему цікаву сьогодні бачив про те, що США близькі до угоди про надання Україні крилатих ракет великої дальності «Джейзом», які можуть досягати глибини Росії.
Хочу просто два питання запитати. Перше, наскільки буде політична воля? Тому що, окей, ракети то, може, ми і отримаємо, але чи, мож, чи зможемо ми бити ними вглиб Росії? І друге, які характеристики цих ракет і чому їх зараз прям так виокремили низка західних ЗМІ?
Давайте почнемо з кінця. Там є низка модифікацій, починаючи з трьохсот сімдесяти кілометрів і далі, скажімо так. Но, но мінімально триста сімдесят кілометрів дальність пуску цієї ракети. Вона перевищує ті, що у нас є Storm Shadow. Стосовно того, що так, там було написано, що восені, восені можливо з'явиться в пакеті допомоги, можливо з'являться ці ракети. А от дійсно дозвіл, політич, політичне рішення, ну, я, чесно кажучи, відношу в цьому питанні, я песимістично дивлюся на картину. Чому? Тому що е, вони нам, вони рік нам розповідали про літаки, які завтра заходять в Україну, от, і пілотів, які ось-ось закінчать підготовку, рік розповідали. Даже більше, ми почали в, в лютому, ми очікували е, повітряний Рамштайн після, після танкового Рамштайну. Півтора року. Півтора року ми очікували ці літаки. Так, точ, точно так же буде, на мій погляд, і з ракетами. Ракети по території Російської Федерації, на мій погляд, Сполучені Штати дозволять, ну, ну принаймні на, на фінішній прямій чи, чи в кризовій ситуації, коли Росія не буде погоджуватися на умови Сполучених Штатів Америки. У мене враження, що в Білому домі є свій окремий сценарій нашої війни, от що саме парадоксально, у них сценарій нашої війни. І вони його жорстко дотримуються, незважаючи на будь-які обставини. Тому у нас виникають отакі паузи дев'ятимісячні, коли нам не надають зброї необхідної нам, паузи півторарічні, коли ми чекаємо літаки. Отрим... От ми літаки отримали сьогодні, а вони ж на фронті не працюють. Вони працюють як компонент системи протиповітряної протиракетної оборони. Так що, ну, так, да, нам стало тут.
Ну, питання ж в кількості теж.
Та навіть питання не в кількості, але, але питання в тому, що сьогодні літаки еф шістнадцять в складі, точніше в боєкомплекті якого є ракети з дальністю до дев'ятисот кілометрів, сьогодні могли би ці шість літаків, десять точніше, ну вже дев'ять, на жаль, могли би виконувати завдання. Ракета прилетить на дев'ятсот кілометрів вглиб Росії з головною частиною в триста п'ятдесят кілограмів, чи дрон з головною частиною в п'ятдесят, максимум сімдесят кілограмів.
Ну, різниця є, дійсно, це правда.
Ну, є ж різниця.
Пане Олеже, дякую, що долучилися до етеру. Глядачам нагадаю, Олег Жданов, військовий експерт, був із нами на прямому зв'язку.
Будь ласка.